Покататися на ретропотязі та послухати поезію Шевченка. Львів'яни та гості міста продовжують святкувати 200-ліття Кобзаря. Повернутися в минуле 1950-ті роки. Саме тоді у Луганську випустили цей потяг. Щоб ним керувати, потрібно чимало зусиль, розповідає головний машиніст.
Коло нього роботи багато, треба його підготовити до роботи. Почистити топку треба, закидати углем. І коли розпалиться топка, тоді треба її постійно кидати уголь, підняти пар, щоб робочий пар цього паровоза 14 атмосфер.
Замість червоної зірки – портрет Кобзаря. Організатори жартують, що львів'яни у такий складний час не зрозуміли би попередню прикрасу.
Це не є формальна така поїздка. Так співпало, що напередодні 200-ї річниці ми, власне, цей промотур проводимо. Це ім'я знано в цілому світі, і ми гордимося, звичайно, цим. Тому що фактично Шевченко зробив нас народом.
Окрім красивих пейзажів за вікном, увагу пасажирів привертають і декламатори у вагоні. Між туристичними зупинками залізничний вокзал, Підзамче, парк Знесіння охоче читають поезію Шевченка.
Радуйся, нива неполитая, радуйся, земле, неповитая квітчастим злаком, розпустись, рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені береги.
Серед учасників екскурсії не лише львів'яни, а й гості зі Швейцарії.
Today in the morning I was very surprised that there are many, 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 many people on the station, and after I saw the sign on the locomotive, Shevchenko.
Сьогодні зранку я був дуже здивований, що на станції зібралось так багато людей. Я звернув увагу на портрет, розташований на локомотиві, до 200-річчя Тараса Шевченка. Знаю, що це ваш національний поет.
Залізничний туризм у Львові тільки починає розвиватися, тому організатори ретро-мандрівки сподіваються, що львів'яни ділитимуться своїми ідеями щодо мандрівок. Сніжана Палащенко, Галина Сафронєва, FrankoTV.